А ще з цікавого: у Stellantis цього літа новий C E O. Старий C E O очолював концерн з дві тисячі двадцять першого року, прямо з моменту злиття P S A і F C A. І у нього був контракт до дві тисячі двадцять шостого року, але в грудні двадцять четвертого він пішов у відставку достроково. Кажуть, під тиском ради директорів, бо рада була незадоволена фінрезультатами. Новий C E O прийшов у червні двадцять п'ятого, і одразу після його приходу компанія різко змінила риторику. До цього компанія, як і було прийнято, казала, що да, давайте будемо ці авто з Д В З закривати, інвестувати будемо в електрокари. Вони закрили Jeep Cherokee у дві тисячі двадцять третьому і прибрали двигун V вісім з лінійки Dodge Ram тисяча п'ятсот. Але з приходом нового C E O вони такі: "Значиться так, ми облажались, V вісім виводить було не по-людськи, повертаємо п'ять і сім Hemi в Dodge і повертаємо Jeep Cherokee в модельний ряд". Коротше, мені здається, що Stellantis зараз все робить правильно. А то з такою повісткою, як у них була, можна, знаєте, доторгуватись до того, що нема чим здачу давати.